Що найважче, типа, в тюрмі? Ну, от що найважче? Що ти.
Чекати звільнення.
Ну,
<laughs> Це саме.
Ні, саме найважче це коли тобі дали маленький срок.
психологічно, типу.
Да.
Це саме найважче.
А чому?
А тому що не був там рік, мені дали. І я просто це як, ну, там в пісні там тіло тут, а душа десь ну, далеко. От ти просто не можеш обжитись нормально, ти думаєш всі твої думки за свободу.
О, де за свободу?
І ти считаєш, ну, рахуєш дні, і ти от уже там 100 днів розбив, там 99 днів, 98, і ти ну, там.
А, ага. Все думками там.
І да.
А коли десятка, ти розслабляєшся.
Коли 10,
<laughs> Да.
Поспішати нікуди, да, там
все.
Все, ти знаєш,
Все.
можна.
домашній, ти
Да.
Да, там.
вже обживав.
Треба
<laughs>
Да.
обжитися там, да, все.
Все, ти розумієш, що тобі треба тут провести дуже, ну, дуже такий великий срок твого життя, і тобі, ну, тебе, ну, життя так толкає, що людина до всього звикає.
Ні, це так і є в натурі.